Геральт отримав своє біле волосся через магічні мутації, які він пережив під час випробувань. Одним з найстрашніших випробувань було випробування травами, яке повністю змінювало його організм. Ці мутації не лише змінили його зовнішність, але й надали йому надлюдські здібності. Геральт став сильнішим, швидшим та витривалішим, що дозволило йому стати одним з найкращих відьмаків. Але водночас Геральт є унікумом, експериментом. Відомо, що відьмаки довго не живуть. Також вони позбавлені емоцій, що робить їх холодними та байдужими в прийнятті рішень, що в свою чергу погано впливає на їхню соціальну взаємодію. Тому під час випробування був проведений експеримент, що мав надати Геральту відьмацьку силу та міць, не позбавляючи його людських почуттів. Таким чином він став єдиним в своєму роді відьмаком, який спроможний відчувати емпатію, кохання та інші емоції. А що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях.